Ну і нарешті, як завжди, про що говорять політики, нарешті Ігор РЕЙТЕРОВИЧ, нарешті будемо розбиратися, ну, а власне, а що було сказано і що, які перспективи для України. Тому що у нас от була не дуже а, така позитивна розмова з цього приводу щодо результатів цих перемовин у Саудівській Аравії, а ще й під час цього з'являлися заяви Володимира Зеленського. Ігоре, ще раз вітаю.
Да, да, да. Ні, я просто кажу, що в нас, бачите, голова іноді буває обертом в тому плані, що ми там готуємося до одного, потім раптово з'являються різні заяви. Причому тут унікальна ситуація в тому, що ці всі заяви різні. Тобто три сторони,
І, і просто що од, да, і одна, одна нас доганяє іншу, і певною мірою суперечить.
і вони супер, суперечать одна одній, і от виникає питання, на що орієнтуватися, а потім фіналочка, виходить президент і каже щось четверте. Тобто якісь такі речі, там діє перемир'я, не діє перемир'я, ну якщо воно діє, то що було вночі в Києві і в інших містах?
Знаєш, я думаю, що перейменувати не про що говорять політики, а кому з політиків вірити. Ну, це досить провокативно, так буде?
Ну, це, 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 це складне буде питання і взагалі складна, да, і складна історія.
Тому що вірити нікому не можна.
Е, ну, я пропоную почати, мабуть, з заяви, власне, Умєрова, оскільки він був очільником нашої делегації.
Угу.
Він достатньо оперативно, разом майже паралельно з американцями, викатив такий пост заяву, де якби означив ключові моменти, які були на цій зустрічі. Ну і потім її, власне, проаналізуємо.
Ключові результати. Перше, всі сторони домовились забезпечити безпечну навігацію, судноплавство, припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Важливо, українська сторона наголошує, переміщення Росією своїх військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатися порушенням духу цієї домовленості та буде розглядатись як порушення зобов'язань забезпечити свободу судноплавства в Чорному морі та загрозу національній безпеці України. В такому випадку Україна матиме повне право реалізовувати право на самозахист. Друге, всі сторони домовились впровадити домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Третє, всі сторони вітають залучення третіх країн з метою забезпечити підтримку впровадження енергетичної та морської домовленостей. Четверте, всі сторони продовжують працювати над досягненням стійкого та тривалого миру. І п'яте, США підтвердили свою підтримку в допомозі здійснення обміну військовополоненими, звільнення цивільних затриманих осіб та повернення насильно вивезених українських дітей.
А я, ти знаєш, Ігоре, з, ну, з, з усіх цих пунктів, да, які були там оприлюднені Умєровим, я б якраз з п'ят, п'ятий пункт поставила на перше місце. Оце от справді, ну, от, ну, да, це важливо, це досягнення України, тому що, ну, інше ми будемо зараз розбирати, у мене таке враження, що тут собі виторгувала і бонус отримала виключно Росія.
Це важлива тема. Ну, воно так складається.
Не Україна.
Звичайно, що це не заяви Умєрова, ми бачимо, тому що паралельно росіяни викатили свою. До речі, в заяві нашого міністра оборони є один нюанс. От він тут навіть окремо там зазначений. Важливо, да, і знак оклику стоїть, що Переміщення Росії своїх військових суден за межі східної частини.
Важливо, так.
Тут, правда, питання, що вважається східною частиною.
Східною частиною.
Це, мабуть, буде якось там деталізовано, да, і Україна тоді може реалізовувати право на самозахист. От мені здається, що довкола цього пункту буде дуже багато дискусій, і я ну, хотів би сподіватися і вірити, що він погоджений з американцями. Може, він не погоджений з росіянами, але він принаймні погоджений з американцями. Ну, поки з обережним оптимізмом можна констатувати, що, мабуть, так і є. Чому? Тому що, я ж кажу, тут певна синхронність. З'являється там без чогось хвилин там п'ять заяви Білого дому, і десь там в п'ять з копійками заява відразу Умєрова. Тобто явно вони були завчасно підготовлені, синхронізовані, і тому е, в Україні є от, от, оцей момент записаний, можливо, ми якось його по-іншому зможемо використати.
Ну, синхронізовані, так? Певною мірою.
З іншого боку, наприклад, другий пункт, він, як на мене, суперечить тим заявам, які потім зробив президент, тому що тут домовились впровадити домовленості.
Угу.
Президент каже, що вони вже діють. Росія взагалі написала, що вони діють з вісімнадцятого березня.
З вісімнадцятого березня.
Ну це, ну, слухайте, тиждень, типу, вони діють. Мені здається, що там було?
А ми щось не помітили, не знаємо?
А що було? Одеса, Київ, Запоріжжя, Суми. Це тільки що от ми так, знаєте, знаємо, да, за великими е, нападами. То, так що тут, поки, знаєте, багато заяв, як вони всі кореспондуються одна з одною, взагалі не зрозуміло. І, е, звичайно, повинні з'являтися деталі. Тут, як там вишенкою на торті, повинна бути остання заява президента, ну ми її окремо не будемо розбирати, де він сказав, що Україна і США продовжать в найближчий час перемовини. Тобто тут крапку ставити не треба. І мені здається, що ми все ж таки де-факто поки ніякого перемир'я не маємо. Тим більше, що за забаганками Росії там треба спочатку від, відмінити санкції, які проти Росії запроваджені, а потім це перемир'я на морі почне діяти. І оце, як на мене, найголовніша історія і дуже погано, якщо так відверто говорити.
Так, це Росія поставила, поставила умову, що вона буде виконувати там щодо судноплавства всю цю історію, лише якщо будуть у разі, якщо будуть відмінені санкції щодо їхнього Россільхозбанку і інших фінансових установ, та, які там, ну...
Ну, аграрна, аграрний експорт, так, так. Аграрний експорт, тобто для них це, ну, видно, що це важлива тема. Я, до речі, нагадаю, що два попередні роки частина врожаю Росії тупо гнила. Вони не могли вивезти, не було можливостей. У України є такі логістичні можливості, у росіян не було. І він просто, ну, згнив. Тобто вони його не змогли продати, а, ну, внутрішній ринок він не потребуває, не потребував такої кількості, власне, збіжжя. І от, можливо, через це от росіяни заворушилися.
Перше, це буде як початок, так, початок зняття санкцій, це перше, якщо таке відбудеться. А загалом потім посилення їх на, ну, тобто, на ринку, вони виходять на ринок, вони починають продавати, або вони ж є конкурентами, справді, ну, у нас конкуренція України.
України певною мірою. Звичайно, що вони не можуть нам прям сильно все переламати, але це конкуренція. Вони ж можуть дозволити собі, наприклад, збивати ціни.
І головне, коли ми говоримо про посилення санкцій, тут йдеться про зняття санкцій.
Тут навпаки виходить.
Так, ну.
Більше того, в російському варіанті, от у Умєрова цього немає. Сподіваємося на роз'яснення. Взагалі правильно було б, мабуть, провести там завтра, наприклад, прес-конференцію якусь, дати більш детальні пояснення.
Угу.
У росіян написано чорним по білому, що вони будуть перевіряти, мати право перевіряти не військові кораблі, які будуть ходити.
Тобто, грубо кажучи, вони можуть наші вантажні кораблі перевіряти, а з якого дива вони повинні це робити? Тим більше, якщо корабель, наприклад, там з Одеси виходить, чи ще звідси, да, звідкись, да, там, де росіян взагалі немає. Так що тут, знаєте, питань поки більше, ніж, власне, відповідей. Але, ну, процес потрошку рухається. Я думаю,
В наш бік?
Давайте так я скажу, в бік Трампа в першу чергу, тому що він може собі поставити як мінімум дві галочки, що от ми вже чогось там досягли, і, на жаль, поки я не відступаюсь від своїх слів, мені здається, поки це трошки більш вигідніше виглядає, власне, Російській Федерації. Питання в тому, що ми можемо це все ж таки викрутити собі на користь і показати, що, дивіться, ми на поступки тут пішли, значить ми вимагаємо тоді інших поступок і з боку Росії, і давайте ці поступки, власне, реалізовувати на, ну, на практиці.
Абсолютно.
Ну і маркером всього цього буде сьогоднішня ніч, завтрашня ніч, там, післязавтрашня ніч, будуть напади, тривога, шахеди.
Будуть, будуть атаки, так.
Ну от вам буде і відповідь про так зване перемир'я з вісімнадцятого березня.
Ну і тут Зеленський, він правильно робить заяву, що наполягає, що Росія якраз є єдиним тим суб'єктом, який затягує цю війну. Так, але далі важливо послухати все ж таки, якої, скажімо так, ідеології і логіки дотримується президент України Володимир Зеленський в цьому питанні завершення війни.
Росія є єдиним суб'єктом, який затягує цю війну і знущається з наших людей і з усього світу. І щоб дотиснути Росію до миру, потрібні сильні речі, сильні кроки. Ми готові підтримувати кожну сильну ініціативу, яка зробить дипломатію більш результативною. А це означає, треба тиском змушувати Росію до бажання закінчити війну. І це санкції, це підтримка України, це міжнародна координація.
А, ну, от Володимир Зеленський знову говорить про сильні речі, сильні кроки, і це санкції, і це підтримка України, про те, що, очевидно, тиском, і він все говорить про тиск змусити Росію, Росію до бажання закінчити війну. Очевидно, що, чи очевидно, що за цими словами стоїть, ну, по-перше, Трамп, Сполучені Штати. Від самого початку він говорив, так, коли мав великі надії, що лише Трамп зможе справді змусити закінчити.
В першу чергу, а змусити Путіна це робити.
І це отаке от звернення знову до Трампа.
Ну от в контексті заяви навіть там Умєрова, потім президент сказав, що ми будемо у випадку порушення звертатися до Сполучених Штатів.
Так.
От у нас будуть факти порушення. Ну я не знаю, мене трошки це, звичайно, тригерить, бо ми знаємо, як Трамп е, трактує альтернативні факти.
Розумієте, коли йому Ц Р У от писали, да, дає всю інформацію про відсутність оточення в Курській області, а він талдичить, що воно там є, то може йому Ц Р У принесе матеріали, що Росія знову атакувала Україну, а Трамп скаже, що це не так. І вони летіли на якийсь військовий об'єкт, там школу в Києві, як було нещодавно, чи житловий будинок там в Сумах, наприклад, і так далі. Так що, з одного боку, президент це тут дійсно правильно каже, він вказує на ці моменти, і, мені здається, на всіх можливих майданчиках про це треба говорити, що Росія затягує, Росія хоче якби викрутитися, обійти і вибити собі найкращі якісь там преференції. Тобто говорити треба, є гарне в нас прислів'я, що вода, вона поступово камінь підточує, да, і в цьому плані, якщо ми припинимо це говорити, зрозуміло, цим скористається Росія, і це буде зручна позиція для наших же партнерів і союзників. Українці нам не нагадують, то чому ми самі будемо, власне, про це згадувати.
А просто іще один момент, знову ж таки, коли ми говоримо про сьогоднішні результати перемовин, а про те, що Росію треба дотискати, і про те, що Україна від самого початку, так, вона а, іде на цей діалог, все намагається зробити. Можливо, варто було б в цьому зверненні говорити про те, що Україна йде на поступки, Україна йде на діалог, а тут постійно якось все опускається, тільки дотиснути, дотиснути, що одночасно з тим, з тим, що треба дотиснути, а, треба там змушувати Росію і говорити і про те, що вже постійно нагадувати, що Україна ось робить, і вже зробила, і без...
Е, так, вже зробила. Ну тут, тут дивіться, тут, розумієш, є один нюанс.
Mm.
Це на, на, на внутрішню аудиторію звернення було.
Я хочу.
От в чому суть. І, мабуть, президент намагається якось це розділяти, хоча, як на мене, це неправильно.
Угу.
Треба говорити як політика одного голосу, як нам люблять розказувати.
Так.
Чому? Тому що коли президент на зовнішню аудиторію каже одне, а на внутрішню трошки інше, ну, наші ж партнери можуть зібрати те, що він каже на внутрішню аудиторію, і сказати, що ви, наприклад, не, не сильно там, е, ну, там чесні, да, по відношенню до нас.
Звичайно.
Тому тут треба відпрацювати якусь одну політику і казати, що Україна зробила достатньо для того, щоб показати, що ми дійсно прагнемо і хочемо миру, а от Росія робить недостатньо. Бо якщо цього не буде, ну, ми будемо мати інші заяви, які робив в тому числі, наприклад, президент Сполучених Штатів на цьому тижні. І от наша реакція на них, як правило, є дуже запізнілою, як на мене. Тобто все одно це дві різні позиції, як їх, власне, поєднати між собою, ну, сказати достатньо складно. Давай заяву Трампа послухаємо і потім прокоментуємо.
Да, це завжди цікаво.
Uh, we're talking about territory right now. We're talking about lines of demarcation.
Ми зараз говоримо про території, ми говоримо про лінії розмежування, ми говоримо про власність на електростанцію.
Uh, we're talking about power, power plant ownership. Uh, some people are saying the United States should own the power plant and then work it that way because we have the expertise to fix it up, et cetera, et cetera.
Деякі люди кажуть, що Сполучені Штати повинні володіти електростанцією, а потім працювати таким чином.
Okay, that would something like that would be fine with me.
Ми маємо досвід, щоб її відремонтувати тощо.
But they are talking about ownership of the big nuclear power plant in particular.
Це нормально, щось подібне мені підійде. Але йдеться про право власності саме на велику АЕС.
Uh, but all of these things will come up, and they have come up, and that has been discussed yesterday.
Всі ці речі будуть підніматися, і вони вже піднімалися, і вони обговорювалися.
It's all, teams are all coming back. We have probably identified maybe.
Я чого замовкла, тому що якраз ця інформація, Ігор, зверну про... Чи потім?
При- Прилітає. Ні, ні, та ні, давай з неї почнемо, тому що глядачі зрозуміють, як ми працюємо просто.
Прилітає, прилітає. А, так.
Ми коментуємо одне, тут з'являється відразу інше.
Да. Запорізька атомна електростанція – російський ядерний об'єкт. Передача контролю над нею Україні чи будь-якій іншій країні неможливі. Хто сказав? Ем зе ес Російської, Російської Федерації. А це відповідь, це відповідь Україні, та після цього. І це відповідь Трампу, найголовніше Трампу.
Ну і Трампу. Але яка відповідь? Це, знаєш, схоже на такий дипломатичний плювок. Тобто ви там розказуєте про те, що ми обговорюємо якісь питання власності. Зеленський сьогодні ввечері каже, що в нас є нова угода з американцями, вона готова, будемо там її дивитися, але там немає нічого про власність на Запорізьку атомну електростанцію. Трамп розказує, що ми власність цю обговорюємо. Тут виходить Ем Зе Ес Росії і каже, що ви все не так, там, про що ви там говорите взагалі. У нас от є така позиція, ми її вкрали, і, значить, ми її віддавати не збираємося. Е, ну, наша реакція очевидна, це зро-, все зрозуміло. Ну, мені просто цікаво, скільки разів ще Росія от реально повинна отакими детальками плюнути в Трампа, ну тут по-іншому складно якось це назвати, щоб хтось йому там в оточенні в тому числі сказав, що пане президенте, ну це щось ненормальне відбувається, вони реально нас принижують, вони якби це роблять з одного боку так, а з іншого боку, наприклад, так.
А якою буде реакція Трампа?
І давайте якось реагувати на все це по-іншому.
Хокею, хокею недостатньо, щоб збалансувати ці плювки, так?
Хокею або портретів чи чогось іншого недостатньо. З іншого боку, в нас далі вони йде дві цитати, ми по черзі їх розглянемо, людини, яка дуже наближена до Трампа, ми маємо на увазі пана Віткофа, да? І коли ти їх слухаєш, а українці всі на вухах стояли просто тиждень після цього інтерв'ю, яке він дав Такеру Карлсону, ну, я думаю, що тоді багато питань щодо відповідей Трампа, вони самі по собі відпадають. Давай першу заяву послухаємо, а потім підемо далі.
I think the largest issue in that conflict are these um, so-called four regions, Donbass, uh, Crimea, um, uh, you know, the names of yeah.
Я думаю, що найбільша проблема в цьому конфлікті – це чотири регіони – Крим, Донбас, Луганськ і ще два інших, вони російськомовні, були референдуми, де переважна більшість людей показали, що вони хочуть бути під владою Росії.
Donetsk, and there's, there, there's two others.
Я вважаю, що це ключове питання конфлікту.
They're Russian speaking. There have been referendums. That's the elephant in the room. The elephant in the room is there are constitutional issues within um, Ukraine as to what they can concede to with regard to giving up territory.
Це слон у кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання всередині України щодо того, на що вони можуть поступитися, коли йдеться про відмову від територій.
The Russians are de facto in control of these territories.
Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що це російські території.
The, the question is, will they be, uh, will, will the world acknowledge that those are Russian territories?
Чи зможе Зеленський вижити політично, якщо визнає це? Це і є центральним питанням конфлікту.
Will it end up, um, can Zelensky
Абсолютно.
Мені
Да, тут коментувати щось складно, але я хочу відразу сказати, що це взагалі не є питанням конфлікту, як каже пан Віткофф, по двом простим причинам. По-перше, немає ніяких конституційних питань всередині України. У нас в Конституції все однозначно і чітко написано, як, до речі, в Конституції Сполучених Штатів Америки стосовно штатів Флорида, Каліфорнія, Техас, там, Аляска і багатьох інших, да, які були в різні часи, в різний спосіб приєднані до С Ш А.
чітко.
І другий найважливіший момент, коли е, Ну, пан Віткофф каже про те, що чи, чи може, наприклад, там світ визнати, що це території російські, так світ визнав, що це не так. Я не пам'ятаю зараз е, жодної великої країни, крім Сирії, і, і то вже Сирія інша влада, тобто це був режим Башара Асада, е, і кількох там країн в Африці, типу Еритреї, які, наприклад, там визнавали факт цієї окупації. Всі інші країни його не визнають до сьогоднішнього дня. Їх не визнає Китай, Бразилія, Південна Африка, ну всі навіть ті країни, які є партнерами Росії. І при цьому, а для, ну, для Віткоффа, для людини, яка радить президенту Трампа і є другом президента Трампа, це є якимось центральним питанням конфлікту. Центральне питання конфлікту, в який спосіб Україна буде повертати ці території. Все. Є військовий шлях, є політико-дипломатичний. Ми погоджуємося на політико-дипломатичний, будь ласка, нам в цьому допомагайте, але розказувати про якесь політичне виживання, ще якісь речі, ну, ну це взагалі не варто. Я не представляю, що хтось в Україні може сказати, давайте віддамо ці території Російській Федерації, якби поставимо на цьому крапку.
Знаєш, для мене все те, що ти казав до цього, ну, це справді маячня, яку не хочеться коментувати. Але це от запитання, от те, що я хотіла заакцентувати, те, про що ти вже сказав, що питання в тому, чи визнає світ, що це російські території. Ну, ну, ну це, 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 це взагалі не про дипломатію, це взагалі не про знання ситуації і фактів, те, що світ не визнає, і що це фактично підштовхування, підштовхування, я не знаю, адміністрації Трампа до того, щоб...
Да не визнає. Ну, натяк, натяк, але, але ну, для початку тоді вони зроби, повинні зробити перший крок.
Ну і що це таке?
А вони цього кроку не зроблять, тому що, по-перше, це не буде сприйнято.
Чи це просто повітря, але ж це не та людина, яка не, не вмонтована в цей процес, розумієш, так.
Ні, ні, це не просто, це не просто, це не просто. Це людина, яка чітко знає, що вона озвучує. Питання в тому, вірить вона в це, не вірить, воно насправді тут не важливо. Це дуже цинічна людина, яка не мислить категоріями цінностей. Але він це вкидає, він хоче подивитися на реакцію, і він хоче, ну, потім якось, мабуть, це проаналізувати і думати, як далі це питання вирішувати з Трампом. Тут проблема в тому, що е, американці постійно кажуть, що ми з українцями говоримо про територію. А ми спростовуємо, але ми не можемо знайти десь золоту середину, щоб чітко, ну, сказати, що таких розмов дійсно не велося.
Псих, псих, психанув, психанув все ж таки трохи.
Хоча, хоча сьогодні, мені здається, опосередковано Зеленський згадав про те, що американці типу з росіянами про це говорять і говорять без нас.
Mm.
Ну тоді, шановні, треба це якось виправляти, якщо вони такі розмови ведуть. Про два, про три регіони і ще два, які в сумі складають чотири.
От, оце я хотіла психанув сказати, так.
Да, він же так сказав, чотири регіони, Крим, Донецьк, Луганськ і ще два. Ну, тобто п'ять. Ну, тут навіть з математикою проблема, але, бачите, посил є, і це посил такий, що Росія багато не хоче, віддайте, якби, і заспокойтеся.
Принаймні, неповага і не.
Ну, з іншого боку, він же там і чесно говорив. Це взагалі така прекрасна історія, як на мене, про молитви і портрет.
Ну, ми не можемо це обійти, тому що це така феєрична абсолютно історія. Мені здається, вона в усі підручники попаде обов'язково.
Угу.
І ми будемо це потім розглядати, в тому числі на заняттях, не знаю, там, з піару, дипломатії, дипломатії.
Просто я, я скажу, у мене більше емоцій. Ігор, він що викладає
У мене академічний інтерес.
у студентів, так, а навчає, робить з них майбутніх державних управлінців, політиків.
Академічний інтерес. А тут, а, а, а тут трошки інше, а тут трошки інше, скажімо, да? Але Віткофф про це сказав. І, і коли він це, до речі, говорив, мені здається, він був дуже щирий. Давайте подивимося і потім прокоментуємо.
Це було від душі.
От душі, так.
President Putin had commissioned a beautiful uh, portrait of, the, of President Trump from a leading Russian artist, and actually gave it to me and asked me to take it home to President Trump.
Путін замовив прекрасний портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично подарував його мені, попросивши відвести його додому президенту Трампу.
Not because he was the president of the United, could have become the president of the United States, but because he had a friendship with him and he was praying for his friend.
Не тому, що він міг стати президентом Сполучених Штатів, а тому, що у нього була з ним дружба, і він молився за свого друга. Можете собі уявити, як це – сидіти там і слухати такі розмови?
It was, I mean, can you imagine sitting there listening to these kind of conversations? And I came home. This is the kind of connection that we've been able to reestablish, through, by the way, a simple word called communication.
Ось такий зв'язок ми змогли відновити. До речі, за допомогою простого слова «комунікація», яке багато хто сказав би, що не варто було цього робити, тому що Путін поганий хлопець.
Many people would, would say, <laughs> you know, I shouldn't have had because Putin is a bad guy.
Я не вважаю Путіна поганою людиною. Це складна ситуація, війна і всі складові, які до неї призвели.
I don't regard Putin as a bad guy. That is a complicated situation.
Емоція. Це просто, просто емоція. Що Путін поганий хлопець, ми відновили комунікацію. Путін вбивця, вбивця дітей, літніх жінок. Я не знаю, як можна його назвати просто поганим хлопцем і як можна далі загалом продовжувати з цією людиною комунікувати. Як можна тиснути руку, ностальгувати і назвати ледь не романтиком людину, яка вже три роки, три роки абсолютно відверто на увесь світ, а просто нищить дітей, жінок, батьків. Ну, ну, я не розумію. Нищить, нищить і руйнує просто, просто цілу країну.
А, мені тут, знаєш, ще сподобалася одна річ.
Це можливо таке? Приклад сучасний.
Ти ж представляєш, людина в слові «бабки» зробила скільки помилок, що вийшла комунікація. Це ж як треба помилитися було. Хотів сказати там кеш, чи що він там хотів, да, вийшла комунікація. Ну, насправді, якщо серйозно, це, це дійсно дуже жахливо виглядає. Е, ми...
Це таке, це таке, це цієї людини, яка, ну, відповідає фактично за перемовний процес, таке сприйняття Росії Путіна.
Путіна, сприйняття Путіна, провідний російський художник, це, мабуть, хто там в них там, Нікас Сафронов є якийсь там трешовий такий, мабуть, він, він малював Трампу, передавав. З іншого боку, коли ми дізналися про історію, про портрет Трампа, де там в Колорадо, здається, да, який йому не сподобався. Ну, я тепер на історію взагалі про портрет по-іншому дивлюся. Але, знаєш, у цьому, цьому є один дуже важливий момент.
Погані цитати ми з тобою сьогодні підібрали. Вони тільки на емоції викликають.
Ні, ми, ні, ми прекрасні насправді підібрали, тому що політика, вона не може бути беземоційною.
Що? Погані.
Немає зараз такого, тим більше, коли йде війна. Якби ми говорили зараз просто про взаємини між країнами, це була б одна історія. Ми говоримо про війну.
Це просто от показує, які люди в оточенні Трампа і як вони, власне, ставляться до Російської Федерації, що вони вкладають потім в вуха Трампа.
Які курують цей процес, власне, тих перемовин.
Які відповідають за цей процес, які не сильно взагалі, м'яко кажучи, не сильно розбираються в історії цієї війни, які вважають, що не все так однозначно, і ми взагалі можемо просто якось вирішити проблеми і далі нікуди там, ну, не рухатися. Але, знаєш, це підтверджує ще один дуже важливий факт. Росіяни, на превеликий жаль, на превеликий жаль, зрозуміли, як треба з деякими людьми в оточенні Трампа працювати. І вони цим скористалися. Я не буду задавати риторичне питання, чого це не зробили ми в плані отакому, тому що це потребує насправді серйозної роботи. І, на жаль, росіяни це зробили. Вони на сьогоднішній день мають кількох людей, кількох людей, з якими в них прекрасні відносини. І ці люди мають доступ до вуха Трампа. Давайте так назвемо. Ми пробували якось трошки змінити ситуацію. Зеленський нещодавно давав там чергове інтерв'ю журналу «Тайм». І я так зрозумів, що він намагався якось натякнути на певні такі речі. Ну, наскільки в нього вийшло, давай послухаємо цитату і потім вирішимо.
Угу.
Я вважаю, що Росії вдалося вплинути на деяких людей в команді Білого дому за допомогою інформації. Їхній сигнал американцям полягав у тому, що українці не хочуть закінчувати війну і треба щось зробити, щоб змусити їх.
Ну, натяк такий прозвучав. До речі, треба віддати належне, обережно це зробив президент, бо ми пам'ятаємо його заяву про те, що Трампа дезінформують, і реакція Трампа була дуже така негативна на це.
Негативно, несприйняття.
І вони там відірвалися тоді на повній програмі, по повній програмі. Тут, власне, ну, якби обережно так це прозвучало, щоб нікого не образити, не називати ніякі, скажімо, там прізвища, але й вказати на те, що от якраз те, з чого ти починала, да, нашу розмову, що нам треба постійно підкреслювати, що ми йдемо на якісь поступки, а росіяни все це викривляють. Отут це якби було. Ну, може, трохи замало. Трамп, до речі, опосередковано відреагував. Йому хтось там,
І мені здається, що головне, що треба знайти справді, це якраз і в контексті попередньої цитати. Треба знайти ту команду, ту команду, яка змогла, яка буде працювати і яка зможе правильно вкладати так само це вуха Трампа, доносити правильну інформацію, враховуючи всі, <laughs> собі дозвольте, психотипи команди Віткоффа, зокрема, яка працює на українському напрямку в цьому переговорному процесі.
яка буде працювати. Так, так. Так це, так це ж аз, це ази, в тому числі і дипломатії.
Це основне, я так розумію.
Коли ви йдете на зустріч з кимось, вам готують на цю людину профайл.
Угу.
Все спочатку збирають всю інформацію, хто він, звідки він, чим він займається, і готують когнітивну карту, тобто на якій описані специфічні риси характеру цієї людини.
Там любить лестощі, не любить лестощі. Наприклад, там сильно віруюча людина, ну тобто така людина, да, яка звертає на це увагу. Навіщо і, і, і пишуть прямо, пишуть прямо певні там слова, які ви повинні використовувати, щоб зіграти власне на цій людині, як на піаніно, або там, я не знаю, на гітарі, да, щоб ви мали доступ власне до цієї людини.
Влаштовувати.
Це дуже складна робота, нею повинні займатися професіонали, але я точно знаю, що в Україні, наприклад, політичних психологів взагалі не бракує. Найсмішніше, що після всім відомої історії в овальному кабінеті я бачив десятки дописів, які писали наші професійні психологи, які просто пояснювали простою мовою, що там відбулося, як можна було цього уникнути, як треба було вибудовувати розмову. У мене просте питання, чому цих людей ніхто не залучив просто до підготовки цього. І до підготовки спілкування от з такими людьми, наприклад, як Віткофф. От росіяни на ньому грають. Подобається йому, не подобається, я можу робити таку заяву, я не політик, слава Богу, да, і тому е, не представляю в даному випадку там країну, скажімо, в цілому. Е, але вони на ньому грають. І це для них, в принципі, на сьогоднішній день перевага. Так що нам треба не просто констатувати, як робить президент, а думати, як виправити ситуацію, кого залучити, у кого є якісь гарні зв'язки, хто зможе з ними поговорити зрозумілою їм мовою. Як там Віткофф каже, комунікація.
Комуніка.
Да.
Ти, ти, ти розумієш, що висновки можна робити з того, що от ми, а ми маємо абсолютно всі ресурси, і людські, у тім числі, коли ми говоримо про дипломатичний потенціал, але ми їх не використовуємо.
Так.
І так, і так практично в усьому, що зараз відбувається, і раніше так само. Оце от.
Ну, не завжди можна покладатися, вибачте, на п'ять-шість менеджерів, іноді команда повинна бути трошки більшою, і в цьому немає нічого такого поганого, екстраординарного. От хтось скаже, так у Трампа теж п'ять-шість людей зараз. А ви тільки подивіться, скільки людей від них в командах поприїжджало. І коли ти починаєш дивитися на прізвища людей, які в командах, то там деякі дуже відомі, відомі якісь експерти, політики там і так далі. От треба цим користуватися і треба, власне, це брати на озброєння. Ну, іншого шансу в нас не буде, треба робити тут і зараз.
А сьогодні таке більш філософсько спрямоване, з висновками у нас вже.
Які теми?
Як, да, які теми, які заяви, є просто речі, на які неможливо не реагувати безпосередньо на Віткоффа і безпосередньо на те, що це дипломатія. І з цим можна було б і треба було працювати. І інколи, ти знаєш, мені здається, що саме з цим психотипом було б якраз легше, легше працювати, тому що якщо допустити до цього, до цієї справи фахівців. Ігор РЕЙТЕРОВИЧ, дякую. І за мить у нас уже Павло Рольник. А ми вже наступного вівторка зустрінемося, і ми вже зрозуміли, що навіть будемо такі у нас синонім програми «Про що говорять політики» «Наш день», да? Тому що наш день і завжди випадають досить серйозні задії, події і заяви, які доводиться розбирати.